Привіт всім.
Вітаю на каналі Тарасові Пригоди. Зустрілися сьогодні з Олександром і вирішили покататися. Куди поїдемо, куди очі глядять. Десь будемо катати за містом в районі річки Десна. Їдемо сьогодні вдвох. Ріточка, на жаль, зайнята іншими справами, а Ріта зараз в Альпах, любується альпійськими лугами і альпійськими коровками, з яких роблять шоколад Мілка. З молока корів роблять шоколад Мілка. Але Ріточка передає відео привіт всім.
Всім привіт! Поки Тарас крутить педалі, я поїхала до батьків. І дивіться, чим я займаюся. Ми пасем корів.
Трошки я помилився. Це не альпійські луга, а луга Чернігівщини.
Ми дуже планували і хотіли, щоб Ріта з нами поїхала, але відпочинок є відпочинок. Ми її відпустили. Ну, Тарас, верніше, я також.
А ми погнали. Зараз ми рухаємося лісом, який біля лісового масиву. Знову? Де?
О, вушка його видно. Під кущом аж. Зайди він пошив.
Олександру вже не перший раз чудяться змії, вужики маленькі. Він бачить, а я не бачу. Чого так? Я якби побачив, так тікав би. Боюсь я зміїв. Я Сашку не признавався, але я заблукав. Я чогось завжди блукаю в цьому лісі. Ну нічого, чую, десь автівки їздять на дорогу і виїдемо якось. Зупинились на водопой і зверніть увагу, що ми сьогодні з Олександром у велошортах. Нехай думають, що ми спортсмени. Олександр, до речі, це вперше, да?
Перший раз в житті вдягнув таку велоформу, ну такий атрибут, скажімо так. Поки, поки все подобається, не знаю, як далі буде. Памперс така штука дуже цікава насправді.
Ну, річ не в памперсі у мене, а в тому, що як жара, то в мене все потіє, мокро і мені некомфортно. Але перед тим, як їх викинути, я вирішив ще спробувати, бо на цьому сидінні, на цьому велику я в велошортах не катався.
Троєщинські озера, де живуть великі троєщинські карасі. Вон, бачите, риба грає. І це серйозно. Тут дуже великі карасі є, і не тільки. Років сімнадцять тому ми з Олександром були ще хлопаками молодими і тут жили, знімали квартиру в цьому районі. Це місця ностальгії. Признаюсь, я тут ніколи не їздив. Це е, луги за Троєщиною. В мене була думка поїхати на риболовлю. Але, мабуть, старію. Пух летить, мошка кусає. Не в цей раз. Один мій хороший товариш каже, оце ваші велопокатеньки, це вже ви наближаєтесь до пенсії. А потім, каже, почнуться байдарки, гриби й перди. А ми з Олександром оце на днях якраз балакали, що треба на байдарки поплавати. Олександр мляха-муха завів у тупік. Місцевий називається. Це він мені мстить. Бо я його не раз в тупіки заводив. І така немаленька водойма намалювалась в селі Погреби. Я навіть і не знав. Бачим кав'ярню, яку полюбляє Ріта. Заїхали в магазин «Фора», купили сигарети, горілочки. Шуткую. Смаколиків купили, десь чайку поп'єм. У Олександра важлива дата сьогодні.
Як не як проїхав на своєму коня, коневі більше тисячі кілометрів уже, перша тисяча. Так що
Ну, це показник. Які враження від велокатання?
мене все влаштовує, чесно кажучи, дуже подобається мій велосипед. Якби брав, то, мабуть, такого самого і брав би.
Ну, колись я ще Олександра, може, зроблю велотуристом. Колись, ключове слово. Село Пухівка. Олександр десь обігнав мене, і десь нема його ні попереду, ні позаду. Я думаю, він не туди і звернув. Ну, він швидкосник, а я черепашка. Думаю, що мій темп йому не зовсім підходить. Він любить швидко їхати. Ну нічого, хай нас доганяє, якщо не туди повернув. Зараз буде дзвонить, мабуть.
Що я казав? Оце треба їхати в групі, а не тікати.
А де ти є?
Ну де? Поїхав, кудись збирався.
А ти куди наліво повернув чи що?
Ну на кругу наліво, а ти куди поїхав?
На кругу наліво, а я поїхав не туди. Коротше, ладно, на кругу наліво.
Ну я так і зрозумів.
Я правіше значить.
На кругу наліво, а потім правіше й по трасі, по головній.
Хорошо, давай.
Ще одна з причин, чому ми з Рітою не катаємо з компаніями. Бо в компаніях може бути свій темп їзди, і за кимось ганяться ми не збираємось. Наприклад, у нас з Олександром взагалі різні погляди на велосипедизм. Він полюбляє трасу, я полюбляю бруди хащі, але це не заважає нам дружити, спільну мову ми знаходимо і катаємо удвох з задоволенням. Вже тричі Олександр дзвонив, не може мене наздогнати. Да. Повернення блудного сина. Нема в нього, дивіться, ні телефона тут, ні навігації, і в голові навігації нема.
Ось телефон. Зв'язок є. Не в лісі. Чи?
Це ти газуєш так? Трошки перекурили, мошки кусаються, так що їдемо далі. Думаю, що спереду винен їхати той, хто знає дорогу. А то вискочив поперед батька в пекло. Вирішили заїхати в цей комплекс. Трохи катнемо тут, подивимось, що до чого. Я вже тут бував, показував. По ліву руку нас зустрічає ставочок з альтаночками. Місток кохання. Карасі кохаються під містком тут. Водойма, це е, рукав від річки Десна. А тут уже і красота почалась. Все, на мій погляд, так ухожене, гарненько, наліво. Для дітей тут гарно. Плиточка, газони покошені. Відпочивати би тут було б гарно.
З усіх, з усіх трьох боків тут водичка, прямо і там.
Біля водички.
І так ти як тут, як цар гори ніби.
Да, так і є. Ось теж прикольна альтаночка така на велику компанію. Навіть є велосипеди на прокат. Якісь вони дивні, але є. А ось взагалі велика тераса. Басейн, його почистять.
Будиночки. Є тут окремі будиночки, а є вон там далі на декілька входів, тобі ж з сусідами будеш розташовуватись. Для теніса, для міні-футбола галявина. Зробили ми невеличку екскурсію. Кому цікаво, ось телефон. Ну, дійсно непогане місце для відпочинку. Авантюрист, авантюрер, авантюрер. Їдемо по селу Рожни. По ліву руку десь метрів триста від нас річка Десна. Що скажу за це село? Що тут є такі старі будиночки, закинуті, але й багато таких модних новеньких. Їдемо неспішно, темп вісімнадцять-двадцять кілометрів на годину, їдемо, розмовляємо, автівок небагато, їхати комфортно. Ну і село без церкви – це як жінка без сраки.
До речі, Православна церква України. Наша українська.
Це приємно. Побачили кофейню «Піч-стоп», а ми хочемо пити. Нема в них чаю. <laughs> Ну, аж смішно, чесно кажучи. Три продавця сидить, чая нема. Заїхали попити чайок в якусь кафешечку в селі Рожни. І нам тут місцеві розповіли, що тут є куди сходити. Наприклад, бананова ферма, кілометрів вісім-десять звідси заповідник починається. Ще розповіли, що оці зупиночки, що розмальовані, що ми на трасі бачимо, це не держава розмальовує, а люди самі. Поки що відпочиваємо. Їдемо вже за каулочками села, хочемо попасти до річки Десна. Дивлюсь я на оці огороди. У людей в селі роботи хватає. А моя Ріта називає це відпочинок. Поїхала, каже, до батьків відпочивати. Такі гарні луги пустують. Травичка пахне. Почались бази відпочинку, а вже за ними Десна. Але просто так до Десни не підійдеш. Треба якось об'їжджати. База відпочинку Олександра Довженка. Тут декілька баз відпочинку йде. Евіса, я ось по мапі бачив назву. База відпочинку Літки, Зорі якісь там. Крізь кущі ми бачимо, що тут не вхожено. Будиночки тут дуже старі. Але колись, мабуть, тут було весело.
База відпочинку "Весна". Знайшли лазеєчку таку. Все тут в занедбаному стані, закинуте, але можна потрапити до річки. Вон уже бачимо Десну. У Олександра з'явилась подножка на велику, дивіться. Педаль. Педаль виконує суть подножки. Побачив я таке перспективне місце для риболовлі на хижака. Оце якби на човні тут пропливали б, отут закинути і спробувати спіймати головля, шансів багато. Приїхали на пляж. Зараз будемо купатися. Ну, можливо, Олександра я першого зашлю в водичку. Якщо холодна, то я не буду купатися. Хто не знав, для чого оці дуали на роверах, показую. Щоб шкарпетки вішати. А в кого нема сумочки, ось як у Олександра, то можна й трусіля повісити ось сюди. Відкриваємо сезон купання в річки. О, щось вона холодна.
Не окай, не окай. А, тема. Залазь давай.
Головне налаштуватися.
Та залазь уже давай.
Ха. Фу, хорошо така. А чого, а чого ніхто не купається, окрім нас?
Бо тільки ми такі.
Дурних немає, да?
Так, вилазимо.
Да, харена сьогодні, бо можна й заболіти.
Короче. Головне, піт змить. Дубль номер два.
Оба! О, а другий раз легше.
Ось показую наглядно, для чого був придуманий руль барана. Боніфацій.
На ринг виходить супертяжеловес Олександр Буряк.
Ти розкажи, будь ласка, як тобі з цими лямками? Ну воно прикольно, вони не спадають, мабуть, да?
Не спадає, все добре, нічого не на те. Я думав, що вона на траті тут от буде. Ну поки що нічого, все добре.
Годинки, мабуть, півтори-дві ми на березі знаходились. Який краєвид, тут треба сфоткатись, дивись. Таке цікаве місце. Оце по праву руку ми бачимо, це річка Любич. Впадав в річку Десна. Сходи до водички є. Ну, зараз вода піднялася. Ось, оце річка Любич, а оце вже тече річка Десна. Якщо я не помиляюся, я бачив у відео, саме десь в цьому місці літом цю річку можна перейти туди на острів. І там дуже гарні місця. Тут човни чиїсь. Теж таке укромне містечко. Знаходимось ми в селі Літки. Церква. Тут навіть щось будується. Ціла делегація тут приїхала на будівництво. Ось тут можна чай попити. О, тут і магазин є, тут все дуже чудово. Знайшли такий собі гастрономчик в центрі села Літки. Взяли Олександр хот-дог, я паніні і чайок, думаю, перекусимо. Е, ти вже коштуєш як? Нормально на свіжість?
Ходог як ходог.
Виїхали на якусь таку чудову дорогу. Ну це так навігатор веде. Тут нема автівок. Але ж куди вона веде, мені невідомо. Ти знаєш, куди ми їдемо?
Додому.
Не факт. Не обіцяю.
Значить,
Але дорога чудова. Ну нічого, вернемось, якщо що.
Навіть не знаю, що це за населений пункт. Може, це літки йдуть іще. Але тут такі вже хатки поскромніше. Продтовари поскромніше й зачинені. Але мені саме по таким селам дуже подобається їздити. Нема автівок, неспішно собі крутиш. Ну, кайф. А це пес. І це не дюк, бо він слухняний. Красивий будиночок. Красивий. А у нас дорога закінчується. Вертаємось назад на трасу. А знаєте чого? Бо зустріли двох місцевих. Один каже, що можна проїхати, другий не можна. Перший можна, але ж там пісочок. Ну, коротше, чогось ми вирішили не їхати пісками, вернемось на трасу, іншим шляхом поїдемо. Дуже я полюбляю такі коридори з дерев. Тіньок. Ну, зараз насправді ще жари нема, а літом, коли заїжджаєш, це краса. Ось цікаво. Таке велике поле, ні бур'янчика нема, нічого. Що ж тут може бути посаджено? А я вже десь кілометрів сорок їду в звичайних шортах, звичайні труси під шортами, і нічого не потіє, все дуже добре. Відчуваю набагато краще, ніж в тих велошортах. Гривіт в смітник. Зупинились на водопой. Цікаве таке місце, мабуть, тут колись щось ще продавали, а он мангал, шашличок жарили. Ну, а зараз тут нема нічого. А якщо зупиняємося у тіньочку і нема вітерця, то мошка заїда. Терпимо, але неприємно. Включив навігатор і зрозумів, що їхати двадцять дев'ять кілометрів додому. тридцять вісім хвилин всього, якщо на авто. Що я сьогодні зрозумів? Що без окулярів не можна їздити. Ну реально, по трасі мошка летить, пісочок, пилюка якась від машин. Окуляри – це безпека. Знову красиве таке поле. Мені здається, що це буряки. Бурячок не впознав своїх. Ми вже майже виїхали на велику трасу, яка веде на Київ через Бровари. І зараз першим ділом мені треба свіже м'ясо. Ні, треба мені водички набрати.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу. А на цій трасі робився минулий рік, позаминулий капітальні ремонти. Тут уже великий потік автівок. Крутимо. Рибне місце. Ось куди треба на риболовлю їздити. А це хто їздить? А, це моя тінь. А ось залишки руского міра. Поповнили запаси водички. Знаходимось ми вже недалеко від Броварів. І виникла така ідея заїхати на Биківнянські могили. Як ти думаєш?
Все, їдемо, це ж по дорозі в нас.
Ну майже.
Поїдемо, глянемо.
У велосипедистів перекур. Ну, насправді трошки підтомилися. Така приємна втома. Проїхали шістдесят п'ять кілометрів за сьогодні. Олександр більше, бо він, він сімдесят, а обох шістдесят п'ять.
сімдесят уже.
І додому кілометрів двадцять-двадцять п'ять. Мені. Олександр ще коло по району в себе зробить, і в нього буде перша сотка.
Мене коло подобається по Русанівці. Кругом Русанівки. Там зараз дорогу таку зробили чудову.
А.
Велодоріжки там, ну, взагалі прикольно. І там по колу, ну ти ж довго не будеш їздити, але так покататися можна.
Нас зустрічає місто Бровари, місто супутник Києва. Щоб у мене не росло пузо, я вирішив фастфуди не їсти. А на даний момент ми варили воду, чи в кафесі піти, чи в Макдональдс.
Давай наліво.
Вирішили в Макдональдс. Ось так я вирішив не їсти фастфуди, і все це через нього. Чекали, поки відкриється Макдональдс, бо була повітряна тривога. Хвилин двадцять. Їсти вже так хочемо. Олександр пішов замовляти, я вже замовив. І тут виробили світло в Макдональдсі. Але начебто швидко перейшли на генератор. Так що чекаємо. Реально більше тридцяти хвилин чекали. Апетит розгулявся. Що ти взяв? Royal Cheese Double.
Дабл.
Double, оце жере, як свин. А в мене скромненько Royal.
Шейканемо. Шейканемо, baby.
Це твій друг прилетів. А, він тепер буде тут чекати, поки ти всю не згодуєш.
Що це за птиця?
Та щось не знаю, ну.
Галка. О,
Бо...
кориша прилетіли. Ні-ні-ні. Як поросята наїлись, птахів нагодували. Їдемо, бо вже двадцята година. Поки їли в Макдональдсу, на вулиці стало прохолодно. двадцять три градуса. Ну насправді це краса. Комфортно їхати. Минаємо Бровари, вискакуємо на трасу, а далі буде видно. Вирішили не порушувати, з'їхали на велодоріжку, бо на дорозі насправді там вузькі смуги і для велосипедистів там немає руху. Національний заповідник Биківнянські могили. Зараз заїдемо, подивимось. Тут, у дев'ятнадцятому кварталі Биківнянського лісу, поховані жертви політичних репресій. Тут ми бачимо світлини навіть є людей, яких порозстрілювали. О, якраз почалась повітряна тривога.
Наприклад, людину Батьоха Максим Євсейович, був такий, земля йому пухом, розстріляли по вироку Верховного суду С Р С Р за зниження врожайності коноплі. Щоб ви, це серйозна стаття, нічого собі.
Розстрілювали людей і тут ховали. Ніхто про це навіть і не знав на той час. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Київська міська рада виділила для ен ка ве ес тут земельку для отаких поховань. Ну, я так розумію, хто владу не любив, хто багато балакав, розстрілювали і тут ховали.
Ось православний священник тут покоїться. Представники духовенства тут багато насправді. Директор школи.
Ось зверніть увагу, скільки тут прізвищ. Кінця і края нема, десятки тисяч. Оці всі плити, ось, ось, і аж он, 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 всі в прізвищах, які були закатовані в ті часи ен ка ве ес.
А ну, є буряк? Тут буряк скільки хочеш. Буряк. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять буряків.
А ось тут така діляночка, де громадяни Польщі поховані якоби, чи це для них меморіал тут влаштували.
Військовий, військовий цвинтар. Ну, значить, кладовище.
Ну да, це кладовище, якщо цвинтар написано. Ага, і тут ось прізвища.
Перемишля, Таку другу.
Так, а ну.
Місце дуже таке, скажімо, пам'яті, сюди прийти, подумати. Треба робити висновки просто, що таке може повторитися. І все зробити для того, щоб такого не було більше.
Меморіал доглянутий, прибраний. Це приємно, що в Україні є такі меморіали пам'яті. Мені оце цікаво, а за Першу світову є якісь меморіали чи нема?
В Києві не знаю, може хто підскаже. Я думаю, що просто тут бойові дії в період Першої світової війни не велися на території Києва, а фронт був набагато західніше, то може там більше є таких місць.
Може, може. Ну, я на заході України бував, теж не зустрічав ніяких пам'яток Першої світовій. Знаю, в Польщі є, я дивився подорожуючих. А в Україні, ну, думаю, є, але мало. Ух ти! В підземному переході навіть світло є. А в мене вдома світла немає. Ще не тяне нас додому. Їдемо по Биківні. Биківня – це місцевість у Києві, в Деснянському районі. Ось ми і в Києві. Наші шляхи вже розходяться. Намотали скільки, Олександр, у тебе?
дев'яносто два кіло-, кілометри назад.
У Олександра вийде майже соточка, в мене десь кілометрів дев'яносто. На лайтіку, щоб втомились, так і ні, щоб рано виїхали, так і ні. День провели чудовенно. Ну і на цьому всім до побачення, до нових зустрічей.
Пока.